Може, і кращий бюджетний кутовий диван. Називається моделька Теодор, і він, я вам скажу, досить зручний. Хоч і на пружинному блоці Бонель, я такий блок не дуже люблю, але цей диванчик з класним наповненням зроблений над блоком. За рахунок цього м'якенький і комфортний. Ще він малогабаритний, два тридцять вісім на метр п'ятдесят чотири, і кут ви можете переставляти наліво-направо прямо при монтажі диванчика. І спальне місце тут рівне, тобто тут реально багато плюсів. При вартості всього, ну, близько двадцяти п'яти тисяч вартість такого диванчика стартує. І чим дорожче тканину ви оберете, тим буде дорожчий диванчик. У вас виходить рівне спальне місце сто п'ятдесят на двісті. Тобто тут рівна половинка і тут. Гості, якщо прийдуть до вас ночувати, їм буде реально зручно. Моделька Теодор, можна, до речі, замовляти ще менший габарит, можуть трошки порізати підлокітники по ширині, і колір і фактуру тканини ви обираєте на ваш смак. От по зручності, по комфорту за двадцять п'ять тисяч кутовий диван, м, це, мабуть, кращий варіант. Замовляйте на сайті Soloha точка U A, в шапці профілю телефон для зв'язку.